Вітаю, брати, сестри, Божого благословіння. І хочу сьогодні затронути тему, коли Бог проводить нас через шторми, то Він для нас готовить берег. Знаєте, іноді ми думаємо, що ой, де той берег, як Бог мене проведе. Іноді ми опиняємося в бурі і через наш непослух або через якісь обставини, тому Бог веде нас через цю бурю, але приводить нас до берега. Нам потрібно просто довіритися. Як в Марка в 4 розділі 39-40 вірш каже, Ісус, вставши, заборонив вітрові і сказав морю: замовкни, перестань, і вітер стих, і настигла велика тиша. Настала велика тиша. Учні були поруч з Ісусом Христом, але все одно злякалися, тому що буря наскільки була сильна, що їм не видно було ні берегів, нічого. Та шторм, він показав, хто є Ісус, він показав, хто були учні, як вони довірялися насправді, і хто завідував всім цим. Якщо ти сьогодні в бурі, то хочу тобі сказати, не панікуй, не роздражайся, не гнівайся. Ісус у твоєму серці. Ісус у твоєму човні. І буря, не, знаєте, вона може пройти. Щоб ти не втонув, Христос завжди з тобою, Він з тобою. Вона пройшла і показала, що настільки несильний був вітер, Христос сильніший від цього. І це важливо для нас, кожного, знати і розуміти, наскільки з Богом ми можемо бути впевнені в тому, що Він є творець всього, і Він може запретити всім цим бурям, коли Він приведе тебе до берега, тому що Він з учнями своїми доплив до берега, і з ними було все добре. Також і ти допливеш до того берега, який тобі потрібний. Амінь.